Яку він провів в Верховній Раді за ці два неповних місяці. І Олексій Павлович Каспрук, голова фракції Фронту змін, перед е, наступною сесією міської ради теж розповість про ті питання, які планується розглянути на сесії тридцятого травня. Прошу, Максим Юрійович.
Доброго дня! Дуже радий, що ми знову ж таки зустрічаємося в місті Чернівці в такому залі. Дякую, що нам надали можливість провести тут нашу прес-конференцію. І сьогодні би хотів відзвітувати, що було зроблено в Раді України сьомого скликання за останні два місяці, тому що ми зустрічалися в останній раз два місяці тому. А потім вже перейдемо до будь-яких ваших запитань, тому що я досить багато нового про себе взнаю з інтернету, особливо від прес-служб деяких опозиційних партій в лапках. Е, ну, щодо цифр, для того, щоб мені багато людей закидають, що я не, не розказую, чим я там займаюся. Ну, за неповні два місяці до мене на особистий прийом звернулося тридцять дев'ять громадян. Також поступило п'ятдесят два письмових звернення. Серед основних питань це на першому місці соціальний захист, пенсії та державні допомоги. Ну, в основному це люди вважають, що неправильно нараховані пенсії або зовсім не виплачуються державні допомоги соціально незахищеним верствам населення. Заборгованість по заробітній платі – це дуже важливе питання зараз постає. І е, я бачу, що з кожним днем все більше і більше людей звертається, що вчасно їм не ви-, і повністю не виплачується заробітна плата. Це при тому, що уряд і місцеві очільники, яких всіх називають вже, кожного дня рапортують, що у нас заборгованості нема, все у нас добре і живемо ми під час великого покращення. Ну, це ще є охорона здоров'я, це відсутність коштів на лікування важкохворих, це постійна була проблема. І можу сказати, що до мене звертаються на прийом громадян, тому що депутати Верховної Ради ведуть і особистий прийом також у Верховній Раді, то звертаються з, будь... з різних областей, це і Полтава в мене було, і Донецьк, і Чернівці, тому що тут працює в мене громадська приймальня. То стосовно ставлення наших чиновників до цих звернень, то певно, що керівництво Полтавської облдержадміністрації, воно краще працює, краще відповідає і краще допомагає, ніж наше Чернівецьке. У мене дуже багато є відписок від пана Тимирійського, який пише, що обстеженням встановлено, що в людини перевищує середня зарплата на дванадцять гривень граничний рівень. Ви знаєте, там якщо перевищує граничний рівень, то відмовляються в допомозі одноразовій на лікування або на проїзд санаторій, то поки вона не, не, це не врегулює, то грошей не дадуть. Певно, це, це можна вирішувати більш порядно і, і краще. Тому що я не прошу для себе, прошу для наших мешканців, які сплачують податки, на які Темирівський і працює, як мінімум.
Ну, за наслідком розгляду письмових та усних звернень мною підготовлено та направлено п'ятдесят вісім депутатських звернень як до місцевих органів влади, так і до адміністрації президента, Кабміну, Генеральної прокуратури та окремих міністерств та відомств. Е, ви знаєте, що під час пленарної е, тижнів у нас є право подати два запити, які оголошуються на сесії Верховної Ради. Ну, ми, ну, особисто я користуюсь цим правом повністю. Е, зокрема, всі ті питання, які тормозила, я можу так це сказати, Чернівецька обласна рада, це і розпаювання землі в Герцаївському районі, це і збільшення лімітів для енергоспоживання для квартир чернівчан, які обладнані електробойлерами, то все те, що обласна рада тормозила, коли під час моєї каденції як обласного депутата, то я намагаюся вирішити в Києві. І, до речі, це все нормально, і получається. І можу вам сказати, що те, чим вони аргументували тоді те, що це не є повноваження Чернівецької обласної ради, що не ми, ми не маємо права звертатися до Кабінету міністрів, до Азарова, це все вигадки. Ми бачимо дуже багато звернень і від, від районних рад, і від сільських рад йде на, прямо на уряд, і всіх на них, на них є якась реакція. Ні, ніхто нікому цього не забороняв. Тому я вбачаю, що це був черговий міф від наших ідеологів покращення і ідеологів буковинізму. А тепер декілька питань місцевих, на яких я би хотів зупинитися. Цікаво щодо вчорашньої заяви, що все ж таки в перинатальному центрі в Чернівцях буде. Е, дуже добре, що ця ініціатива уряду і Держагенція Каськіва, вона підтримана була. Е, дуже добре, що на кінець-то наші чиновники змогли зібрати повний пакет документів. Е, всі ви знаєте, що двадцять третього травня відкрився перинатальний центр в місті Хмельницьку. І шкода за Чернівці, там він відкрився на базі міської комунальної власності. Знову ж таки, ви пам'ятаєте, що рік тому наша обласна влада, Папієв особисто е, вказував на те, що перинатальний центр можна створити лише на базі обласної комунальної власності. Це все байки, знову ж таки. Е, там він построєний з нуля, а в нас буде реконструкція приміщень, вже які існували. Знову ж таки, чернівчани будуть, замість того, щоб отримати нову сучасну поліклініку, а грошей там катма у цьому, у цьому тендері, зараз будуть реконструювати. Впевнений, що я вже спілкувався з багатьма е, будівельниками, при реконструкції можна більше вкрасти. Ну, це вже загальна тенденція.
І тепер я два місяці тому попереджав, що знову ж таки всі ці гроші, чому область забирала у міста цей об'єкт, ці об'єкти для реконструкції, тому що гроші пішли через управління капітального будівництва під головуванням Карвацького. Ми всі знаємо, що іде і заяв е, керівництва У М В С України в Чернівецькій області стосовно ретельних перевірок по всіх його об'єктах, все ж таки, незважаючи на це, гроші будуть йти через його агенцію. Цікаво, правильно? Значить, щось тут, я не хочу вбачати в чомусь такого, але е, присмак якийсь є. Е, і цікаво далі, що е, двічі я вже з'яв, е, приходив на тендерну процедуру щодо о, теж управління капітального будівництва під головуванням пана Корвацького, який є безпосередньо е, в підпорядкуванні пана Папієва. Це будівництво клубу у Сокирянах. Двічі переносять, тому що я їм заявляю, що я, я хочу подивитися на склад цієї комісії, на тих людей, які потім будуть відповідати за цей об'єкт. По цьому об'єкту, я кажу, про нього буде знати вся Україна. Тому що, коли ми були у Новодністровську, наші депутати поїхали в Сокиряни, побачили і подивилися на існуючий будинок культури, в якому нові вікна вставлені, там працює, то, певно, чи є якісь доцільність відкриття нового клубу у Сокирянах? Я дуже ратую за те, щоб він був відкритий, тому що культура повинна жити на місцях, але шістдесят мільйонів. І чому така цифра? шістдесят мільйонів лікарня, шістдесят мільйонів е, будинок культури. Е, тому на останній пленарному засіданні в п'ятницю е, мною було підготовлено і було оголошено запит до прем'єр-міністра, до міністра Захарченка, до генпрокурора щодо перевірки, перше, доцільності цього будівництва, друге, щодо проведення експертизи проекту, тому що коли ми подивилися частково один з томів цього проекту, то там навіть нема марки бетону, нема е, діаметру арматури, тобто все сире. Ми розуміємо, що готується під когось тендер. І знову ж таки, чому це проводить управління капітального будівництва, де зараз є перевірка? Ну, ми бачимо, що е, те ж саме ви всі е, чули про того, хто виграв, е, тобто не виграв, хто буде виконувати роботи по будівництву моста в АТА. Теж без тендерної процедури віддали е, не нашій фірмі. Коли, е, пам'ятаю, пан Папієв сказав, що всі такі великі будівництва повинні робитися місцевими фірмами для того, щоб вони сплачували податки. Чому не, я не, не агітую за місцеві компанії, чому нема підрядника і не визнали підрядника, який має багато досвіду, багато об'єктів будував, який теж запропонував свої пропозиції.
Ну, це вже будемо розбиратися далі. Тому для того, щоб ці питання тримати під контролем, то мною співавторстві з нашими з депутатами від опозиційних сил було зареєстровано проект закону України про внесення змін до закону України про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні стосовно порядку проведення перевірок державних закупівель. Ви всі бачите, що твориться з бюджетними коштами. А щодо бюджету, коли нам розказують, що все добре і у нас буде виконуватись бюджет, то три, ну, того тижня на засіданні бюджетного комітету нарешті прийшов представник Міністерства фінансів. Це мій колега Олександр Фіщук мені розказував потім. Е, Міністр фінансів не прийшов, е, на численні вимоги прийшов його заступник. І коли в бесіді вони почали говорити, а скільки у вас є грошей, то він визнав, що вчора на єдиному казначейському рахунку, це був вівторок того тижня, було вісімсот тисяч гривнів України. І байку стосовно того, що гроші є, і всі ці проекти будуть реалізовуватись, це просто нам затуманюють очі. Реально. Грошей в країні нема. Ви всі бачили, знаєте, що Королевська сказала, що грошей для виплат соціально незахищених верств населення, а особисто чорнобильцям на їх пільги немає. Те, що буде влітку зроблено, буде підвищені тарифи на Ж К Х, це сто відсотків будуть робити. Ви бачили, що зробив Клименко? Це дуже вдарить по нашому краю, що будуть оподатковувати переклади з-за кордону наших заробітчан. Це, ну, в нормальній цивілізованій державі це називається подвійне оподаткування. Люди, які працюють там, вже заплатили податки. Якщо вони це введуть, а там йде п'ятнадцять відсотків або сімнадцять відсотків від суми, в залежності від розміру переказу, люди перестануть, переказу, люди перестануть сюди гроші передавати. Пам'ятаєте, що це було? Ці, цими бусами передавали, потім там рекет. От, ну, знову ж таки, ми все вже проходили в дев'яностих роках, на початку двохтисячних. Ви що, не знаєте, що це буде? До чого це приведе? Те ж саме е, політика Нацбанку, вони стримують штучно е, курс гривні. І розумієте, ну, ну цього золотовалютних запасів не хватить до кінця року. А у нас зараз ще виплати по зовнішнім зобов'язанням. Як уряд цього буде виходити, я не знаю. Але все ж таки ви бачили, що більшість підтримала уряд, коли ми реєстрували постанову про відставку уряду Азарова. Комуністи, які критикують і пенсійну реформу, і невиплату пільг, все ж таки голосують за те, щоб зберегти Миколу Азарова і весь уряд при владі. Тому всі їх закидання, що пенсійну реформу вони не голосували і вони до цього нічого не мають, ми всі бачимо, вони двічі її схвалювали. При тому, що коли призначили Азарова у грудні місяць і коли зараз не голосували за його зняття. Щодо інших питань, ви всі знаєте, що... Ми перейдемо на місто Чернівці.
Під час свят, щось мені так, я подивився на той тролейбус, який проїхав по місту Чернівці, це останнє надбання техніки, певно. Я почав цікавитись, що з цими тролейбусами. Підняв договора, подивився, як вони завозились, як вони були, розмитнювались, подивився в інтернеті, де ці тролейбуси можна знайти. Ну, цікаві факти я узнав, я хотів би з вами поділитися. Тролейбуси купили по двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Ми знайшли в інтернеті повний аналог такого тролейбуса, ті ж роки, то певно та фірма, яку купувала. шість тисяч євро. шістдесят тисяч гривень. Завозились по деклараціям тринадцять тисяч євро. Вони вже реєструвалися. Тобто вже заробіток лишився там, за кордоном. Коли ми з депутатом Чернівецької міської ради Ватаманюком Юрієм Петровичем приїхали у тролейбусне депо і подивилися на, на, на це, ми подив-, побачили рух. Реально рух. Без вікон. Вони розібрані. Я викликав пана Іванічика і спитав, скажіть, будь ласка, от зараз ви його розклали і ви робите ремонт. Це за рахунок нас чи за рахунок фірми, яка продала? Ні, це ревізія, це не ремонт. Добре. Беремо договір. Договір був заключений в липні місяці того року. Червень, ні, червень, червень, липень, червень. Е, прикро, е, ну, не цікавий факт, що, певно, тролейбусне управління таке багате, і воно наповнює бюджет, і вон, йому вистачає на відшкодування різниці в проїзді для пільгових категорій населення, що аванс п'ятдесят відсотків від суми договору, сума договору мільйон сто п'ятдесят, аванс був перерахований на протязі двох днів. За те, що вони навіть не бачили. Е, умовою договору є те, що пан е, Іванічик поїде в Швейцарію. Дуже радий, за що він хоч подивився на Європу за бюджетні кошти. Е, потім, ви всі знаєте, що тролейбуси відмовились надавати, не, не надали. Договір закінчився тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. І тоді почали, ну так би принаймні відповідно до договірних відносин, нараховувати штрафні санкції на невиконання договору. А там є відсоток від ставки ен бе у від повної суми договору. Ну, ми так взяли калькулятор, певно, у нас краще, ніж фінуправлінням Чернівецької міської ради. Порахували, ну десь ну, тисяч триста п'ятдесят вони винні вже були, тому що їх е, привезли лише в квітні місяці. Ті три рухляді. І, і не ті, і не з тої країни, ніхто не міняв специфікацію в договорі. Тобто там є питання, я задав це питання прокуратурі. Прокуратура не, не знайшла жодних підстав для порушення якоїсь кримінальної справи. Фінінспекція, яка била на сполох, тому що це реальне порушення в бюджетному, бюджетного процесу, вони знайшли тридцять вісім тисяч збитків. тридцять вісім тисяч збитків. Я кажу, хлопці, ну там ще одного нуля треба прималювати, ну це нашому бюджету допоможе хоча б відремонтувати ці тролейбуси. Прикро, але ні пан Іванічик, ні секретар Чернівецької міської ради Михайлишин навіть не подали позов або претензію щодо відшкодування нанесених збитків тої фірми, яка не виконала умови договору. Тут я вже вбачаю злочинну бездіяльність секретаря Чернівецької міської ради Михайлишина. Він хотів керувати – керуй. Тому що пан Іванічик, він директор комунального підприємства, який підпорядковується йому. Цілком логічно було те, що я звернувся до Генеральної прокуратури щодо вимоги до Чернівецької міської прокуратури подати позов до цієї фірми на користь громади міста Чернівці. Може так, може прокуратура, яка повинна захищати державні інтереси, інтереси громади, а ми бачимо, як воно вибірково це робить по певним підприємствам міста Чернівці, а вибірково забуває про інші підприємства, певно, які є свої, або друзі, або не знаю чому, як це сталося, як можна було купити три кота в мішку, заплатити наперед пів суми договору, це п'ятсот чим-то тисяч гривнів, і півроку навіть не вимагати від них отримання цих тролейбусів. Це є, я вбачаю, ну, я ще трохи вчив кримінальний кодекс, це злочинна бездіяльність. За це треба карати, відповідати. Ви хотіли керувати в цьому місті, керуйте, будь ласка, але і відповідайте за те, що ви накерували. І приклад, я е, рідше при, е, приїжджаю до Чернівців, тому що багато в Києві роботи, і з акцією було дуже багато роботи, то ну, це як після... Ми ковровим методом бомбували місто Чернівці. То, що той міст в атаках переїжджає, це просто жах, бо видко воду, реально. І як це можна їздити на... Вони хочуть, щоб хтось впав туди чи як? Ну я не знаю, як це робиться. По-друге, ці дороги – це просто жах. І коли пан Папієв їде через Сторожинецьку Тилбу, я розумію, бо йому жалко свою машину, навіть поїхав через Мамаївці і Лужани. Там же ну, ну, в коліно. І це, ми, він каже вчора, що почали робити ці дороги для сіл, тому що це важливіше. Так, як на мене, це траса через Коломию, це державне значення і це міжобласне сполучення. Ну це ж вже жах всій області. Ми проїхали у, у, у п'ятницю з Києва до Чернівець, десь роблять, десь погано, але бачимо, що ями латаються. А зараз нарешті визнав, що грошей на будівництво в них нема, може ще хватить грошей на, на латання цих ям.
Те, що вони підіймуть акциз на бензин сто відсотків, бо грошей нема в бюджеті, латати навіть ці ями. То в Чернівецькій області, як переїжджаєш, це просто, тут ніхто нічого не робить. Сьогодні їхали з Кельменець, побачили двоє чоловік з лопатою, а асфальту я не бачу. Це в районі Хотина. І губернатор каже, що все у нас добре, все дороги. Він вибачається перед водієм. Та не треба вибачатися. Коли треба було робити дорогу до приїзду патріарха Кирила, він кожен ранок проводив там нараду. Най кожен ранок проводить наради коло кожної ями по Чернівецькій області. А не намагається перекласти з хворої голови відповідальність на службу автомобільних доріг. Все, що зараз іде, чому у нас не робиться дорога, це боротьба за тих, хто буде вживати кошти на, на ямковий ремонт. Все. І Михайло Миколайович каже, оця людина сам відповідає. Ви разом відповідаєте. Ви, ви голова облдержадміністрації, ви за все в цій області відповідаєте. Але певно, пан Михайло Миколайович Папієв, знову ж таки, в мене і у вас може відбувається таке почуття дежавю. Я щось це вже проходив. Я проходив це восени, влітку того року на, перед... на виборах до парламенту. Ми проходили це під час е, незаконного зняття е, Панчишина у Новодністровську. Це його вояжі е, в Новодністровську. Наприклад, за, вибори будуть у неділю, другого червня. Ну чомусь Михайло Миколайович спам'ятався про станцію. На завтра заанонсовано його приїзд, буде бесіда знову ж таки з депутатами Новодністровської міської ради і з виконкомом. Ну, я ще раз вбачаю в тому, що пан Папієв у робочий час не має права як держслужбовець займатися агітацією. Знову ж таки, депутати Новодністровської міської ради звертаються до них вже, знову почали давити. Ідіть до своїх виборців, говоріть, щоб голосував за, за провладного кандидата. Які запускають анкети, опитування, потім, знову ж таки, підписи, що я буду голосувати за партію регіонів і ще двох людей туди добавлю. Люди, та схаменіться, та скільки можна. Я розумію, що Михайло Миколайович, програєте ці вибори, то, певно, вже підете з роботи. А в Україні нових робочих місць не створюється, то не знаю, чи, чи вам створюється робоче місце. Але певно, що так як він займається виборами, а не господаркою краю, то він би був файним політтехнологом у виборах Януковича. Може туди устроїти, я можу, можу так от замовити словечко. Ми там зустрічаємось деколи так от у Верховній Раді депутати скажуть, у нас є файний, не, в області є файний політтехнолог, ну з господаркою ніяк, ну, але вміє вибори робити. Тому прикро, але всі ці факти вони є.
Е, стосовно своєї діяльності, я дуже гостро реагую на все, що відбувається в Чернівецькій області. Дякую вам, що ви відслідковуєте, і от кожного ранку я відкриваю місцеві ЗМІ, бачу, що де, і знаючи трохи більше, розумію, де можна і як треба діяти. Тому нашій владі палкий привіт, ми не спимо. І коли він сказав, що е, з відходом деяких політиків обласної ради і пертурбації в партійних структурах опозиція слабше, Михайло Миколайович, не заблуждайтесь. Ми є, працюємо і не спимо. Дякую.
Дякую. Мабуть, послухаємо Олексія Павловича, а потім вже питання.